Всім привіт! З вами Юля, канал PolskiTu, і сьогодні ви зрозумієте, яка ж різниця між словами «jaki» і «który» і як це вживати. Поїхали! В нас є слово «jaki». Чим він відрізняється від «który»? Jaki нам показує, який це тип явищ, речей, людей і так далі. Ми показуємо, який це тип. Виділяємо типологію. Коли ж ми використовуємо слово «który», ми хочемо показати на якусь конкретну річ, конкретне явище, конкретну людину. Ми показуємо «który». Яке це типологія? Тому можемо задати зараз питання. Яка форма jest poprawna? Так, дуже часто питають, яка ж форма правильна? І буде відповідь така która. Тобто є якийсь певний тип форм, типологія. Оця форма правильна, коли ми, наприклад, говоримо про граматику, і ми показуємо певний список форм, який правильний. Це от така форма. Якщо ж ми запитаємо, która forma jest poprawna, це буде означати, що є, наприклад, там в мене три відповіді А, Б, С, і я питаю, ну то która forma jest poprawna? І це означає, що я очікую, що хтось мені покаже А, Б або С, тобто która з них. Конкретно покажи мені пальцем. Якщо я питаю яка, то відповідь я не очікую, що хтось мені конкретно покаже пальцем яка, тому що я питаюсь просто опиши мені, зроби мені типологію. Але також вони йдуть в парі, ці два слова, з ще одними словами. В нас є слово то, ten, та, так залежить від форми, чи то он, она. Отож, коли ми використовуємо слово ten, маємо його в парі використовувати зі словом który. Подивіться, наприклад. Wybraliśmy tego kandydata, który znał najwięcej języków. Ми вибрали того кандидата, який знав, котрий знав. В українській це не так відчутно, котрий знав найбільше мов. Ми не можемо сказати тут який знав, тільки który знав, тому що ми показуємо конкретно цього кандидата ми вибрали. Tego, ten który. Якщо ж ми хочемо описати просто щось, ми скажемо такі, які. Наприклад, były tu takie warunki, jakie miałam w dzieciństwie. Тут були такі умови, які в мене були в дитинстві. Якщо ми скажемо które miałam w dzieciństwie, це означає, що от прямо ті самі умови з мого минулого. Це неможливо. Ми не можемо показати пальцем, що саме ті умови, які були, так, саме те ліжко, саме ті шпалери.
Ні, таке яке. Тобто схожі, типологія, схоже ліжко, схожі шпалери і так далі. Тобто це дуже важливо розділяти ці способи. Давайте поглянемо ще на кілька питань в парі. W jaki sposób możemy rozwiązać ten problem? Тобто, яким способом ми можемо вирішити цю, цю проблему? Тобто, я не знаю, я сижу і думаю, но в який спосіб? Хтось допоможіть мені, я не знаю. Якщо ж я вже запитаюся, który ze sposobów wybierzemy, це означає, що в мене вже є кілька цих способів, і я питаю, ну то що, який ми вибираємо? Схожа ситуація в другій парі. Jakie lody lubisz? Ну, я сижу і така і думаю, я описую, яке лоди, яке ж морозиво. Bardziej słodkie, bardziej kwaśne, owocowe. Якщо ж ми запитуємо który, наприклад, którą pizzę lubisz? Hawajską чи, може, wiejską? І którą, którą ти любиш? В мене тільки два вибори – hawajską або wiejską. Мені не дають вибору, а одразу кажуть, покажи, яку з цих. І останній приклад, знову ж, якщо ми говоримо про щось абстрактне, то це яке. Wyobraź sobie, jakie było życie bez internetu. Уяви собі, яке воно було. Це просто як типологія, якийсь абстрактний образ, яке ж воно було. Якщо ж у нас є конкретне питання, у którego z operatorów wykupiłeś abonament, то це означає, що конкретно є десять, п'ять, п'ятнадцять операторів, з яких ми вибираємо. Якщо це który, конкретно ми можемо показати пальцем. Ten. Якщо це jaki, це якийсь тип, опис, абстрактне явище. І ми починаємо описувати такі który. Це було все на сьогодні. Якщо ж ви хочете мати добру базу польської граматики, розуміти, що в якому випадку вживати, робити це легко, що найважливіше в щоденних ситуаціях, і мати саме те потрібне слово або конструкцію в голові, коли вам реально треба говорити, запрошую на наш курс основи польської, який є на різних рівнях, навіть якщо ви вже не починаєте з нуля, а починаєте вже з рівня А два, в нас теж для вас є підходящий курс. Посилання на пробний урок буде під цим відео, де ви зможете пройти перший безкоштовний урок і вже звідти винести для себе багато цікавих польських конструкцій. З вами була Юля, канал PolskiTu. Тут ми вчимо польську, щоб відчувати себе впевнено в Польщі.